Що таке ендометріоз?
Ендометріоз – це хронічне захворювання жінок, яке передбачає, що ендометрій десь причепився не всередині порожнини матки, а десь, де йому, де він не мусить бути. То матка, вона має декілька шарів. Перший – це очеревина, далі йде м'язовий шар, це міометрій, і вже слизова оболонка – ендометрій. І саме ендометрій, він також складається з двох шарів. Перший – це базальний, він завжди з жінкою, а другий – функціональний. Він кожного місяця наростає, і якщо не сталася вагітність, то матка його видаляє. Це є менструація. І от якщо базальні ці клітини базального шару ендометрію десь причепилися на черевній порожнині, на яйнику, на кишці, то вони кожного місяця також розростаються і кровоточать. І це призводить до болю, можуть виникати злуковий процес, погіршується там імплантація, якщо це внутрішній ендометріоз, погіршується захоплення яйцеклітин, якщо це в черевній порожнині.
А як виявити ендометріоз? Які є методи діагностики, чи його видно на звичайному У З Д під час гінекологічного обстеження?
І іноді видно, іноді ні. Видно, якщо це так званий внутрішній ендометріоз, якщо ці клітини всередині м'язового шару матки. І тоді так, вона виглядає асиметрично. Це можна запідозрити. Якщо є так звана ендометріоїдна киста, це коли на яйнику ці клітини причепилися і вони осумковані. І кожного місяця вони видаляють, видаляють цю кров і трошки роздувають цей е, такий міхур з цією е, кров'ю. І це видно. Ці кисти не проходять самі. Це тільки оперувати, тому що є фолікулярні кісти, які самі можуть піти, а ендометріоїдна кіста сама не зникне. І далі вже є більш складні ситуації, тому що якщо ці клітини просто причепилися на стінці, на зовнішній поверхні матки, їх ніяк не, ніяк не видно. Вони не є об'ємним утвором, але вони е, роблять цю кровотечу. Косвенно ми можемо так опосередковано запідозрити, що є ендометріоз, коли дуже болісні місячні, коли є проблеми з боллю при статевому контакті, так звана диспаріонія, тому що ці клітини, там, якщо вони біля шийки вражають крестцове м'язове крестцово-маточні зв'язки, то це призводить до болю. Тому це такі, зазвичай це косвенні чинники, тому що м, можна тільки при лапароскопії побачити, ось є ендометріоз, і з ним щось намагатися зробити.
А чи ендометріоз він може ускладнити жінці настання вагітності?
Так, це виникає через те, що ось ця рідина, ця кров, вона робить так зване асептичне запалення. Тобто нема бактерій, тобто жінка, в неї немає інфекції, але ця кров, вона містить ці там запальні чинники, і це не дуже добре середовище, щоб туди потрапляла яйцеклітина. Друге, це виникають спайки, злуковий процес. Третє, зазвичай, коли виходить яйцеклітина, вона потрапляє в досить рідке середовище, в цю рідину очеревну. Якщо є ендометріоз, то це такий більше подібно до згустків середовища, і трубі може бути більш трудно захопити яйцеклітину. І все це разом призводить до того, що знижуються шанси на настання вагітності.
Але чи взагалі у жінки є шанс завагітніти з таким діагнозом, як ендометріоз?
Так, тут є жінки, в яких є ендометріоз, але вони завагітніли без екстракорпорального запліднення. Хоча ендометріоз – це показання до екстракорпорального запліднення. Тобто, якщо все вдалося, добре. Але якщо є і ендометріоз, і є е, симптом у вигляді безпліддя, то тоді вже треба е, на нього якось впливати і лікувати. Тому, якщо вдалося безсимптомно, вона просто там, не знає, ну, болісні місячні, і може як знахідка буде там, під час кесаревого розтину, що в неї є ендометріоз. Але якщо е, в нас прийшла пара з безпліддям, то ми мусимо на це звертати увагу.
А чи ендометріоз його можна повністю вилікувати, чи ні?
Вважається, що це хвороба така хронічна. Скоріш ні. Чому так? По-перше, ну, можна якось зробити коагуляцію при лапароскопії певних вогнищ ендометріозу. Але ми не знаємо, чи десь ще, може, є клітини, їх ми оком не бачимо під час операції, вони маленькі, але потім вони розростуться і будуть, це не зовсім рецидив, це буде просто новий, нове вогнище ендометріозу. По-друге, дуже складно, коли ці клітини, ці там гетеротопії, вони пошкоджують якийсь орган, кишку, сечовий міхур. І тоді ми не можемо просто їх Прижечь, при, не, не можемо їх просто прикоагулювати, тому що це пошкодить орган. І це потребує, якщо дійсно страждає якість життя, якщо жінка каже, що я не можу, там болі від місячних дуже сильні, не, втрачаю свідомість. Якщо це вже впливає на функціонування цих чи інших органів, є проблеми з дефекацією, з сечовипусканням, болісні ці процеси. Дуже тяжка диспареунія, вона, вона не може. Тобто, якщо страждає дійсно якість життя, то можна переходити до такого хірургічного втручання. Але воно дуже таке відповідальне і воно мусить проводитись в центрах, де це вміють, де є команда хірурга, гінеколога, судинного хірурга, хірурга, який робить операції на кишківнику, щоб зробити все не тільки ефективно з приводу ендометріозу, а й ще й максимально безпечно для відновлення потім якості життя, як відходження від цієї операції. Тобто операція мусить мати меншу шкоду, ніж погіршення якості життя від самого ендометріозу.
Чи за допомогою ліків можна зменшити, наприклад, симптоми ендометріозу, щоб це не було відразу хірургічне втручання?
Можна його вгальмувати. Тобто це клітини ендометрію, і вони реагують на циклічні гормональні прояви в організмі. Тому, якщо ми зупинимо гормони, не буде якесь розповсюдження ендометріозу. Є препарати, які вводять жінку в так званий медикаментозний клімакс. І так, в неї буде призупинка ендометріозу, але в неї не будуть ні реалізації її репродуктивних планів, а зазвичай ми, нас ендометріоз цікавить з приводу вагітності. В неї будуть всі притаманні клімактерію прояви, це і дисфоричний синдром, і остеопороз, і ну, все, що так, характерно для більш пізнього, гіпоестрогенія, сухість піхви, зниження лібідо, все це буде. Препарати, які проміжний такий етап, вони є, доведено, що вони впливають, вони трохи гальмують його, але не виліковують. Це завжди з більшою чи меншою ступеню поставити його на паузу, і дійсно поставити на паузу можуть ось ці препарати для тимчасового зворотнього медикаментозного клімаксу. Він зворотній.